У дні святкування Державного герба України у Запоріжжі відкрилась унікальна виставка. Її привіз із сусіднього Дніпра Віктор Вікленко, і ми зараз з ним поговоримо. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Вікторе, розкажіть в двох словах, що за експонати ви привезли до нашого міста і до коли вони тут. Ми нагадаємо глядачам, що ми знаходимося на острові Хортиця, на Січі нашій, і тепер ваше слово, будь ласка.
Ми привезли е, такий невеликий виставковий концепт «Тризуб від містичного до героїчного». Це сім предметів. Срібний готський перстень з дуже цікавою античною вставкою, комплекс саморобних гуцульських прикрас і настінний хрест тисяча дев'ятсот сорок третього року. Безумовно, всі ці предмети, так би мовити, несуть собі тризуб. Виставка ставиться, ну, скажімо так, ми поставили її на місяць. Тобто орієнтовно до дев'ятнадцятого березня вона тут знаходитиметься. знаходитиметься. Ну а так, глядачі, скажімо так, можуть зайти на сторіночку Національного заповідника Хортиця, і там, як кажуть, є, є ця інформація.
Вікторе, я, користуючись нагодою вашого прибуття в Запоріжжя, не могла не нав'язатися на інтерв'ю і хотілося б поговорити з вами саме про тризуб, про його сакральне значення, про його походження. І перше питання до вас таке: коли вперше з'являється тризуб?
Ну, четвер, четверте, п'яте, вірніше, п'яте, четверте тисячоліття він фіксується. Ну, от на наших землях, ну, власне, на українських, ну, це десь четверте, третє тисячоліття. Значною мірою це пов'язано з тою ж трипільською культурою. Знову таки, цей тризуб, ну, як, це конструкція з трьома як, виступами. Відповідно, на деяких зображеннях ця конструкція схожа на пташиний слід. Тобто, як відносити його до нашої, скажімо так, геральдики дуже важко, але ми просто не знаємо, що саме тоді це означало. Тобто і на той час, як кажуть, ну, дуже багато версій, що б це могло значити, всі вони, скажімо так, химерні, карколомні, більш-менш вже яка пов'язано з культовою традицією. Це Крим, це Ольвія, Пантікапей, ну, скажімо так, шосте-п'яте століття до нової ери. І фактично на території тієї ж Ольвії цей тризуб як символ, ну, спочатку бога Посейдона, пізніше вже, як кажуть, ну, в римській традиції Нептуна, він функціонує десь до п'ятого століття вже нової ери. Це вже коли на Крим вторглися готи, а і фактично міста, ну, скажімо так, міста цивілізаційні осередки, вони, як, вони занепали. Але от, перший експонат, який, ну, знаходиться в цій виставці, в цій виставковій вітрині, він пов'язаний саме з оцим ось, як кажуть, поєднанням загарбників, тобто срібний, масивний, готський перстень з сердоліковими вставками. І центральна вставка, така овальна гема антична, де дельфін і тризуб. Це саме Ольвія. І потім, це, яка, ми не знаємо, наскільки довго він функціонував, як вживався і так тому подібне. І він спливає у нас знову уже, скажімо, часи Руської держави, Київської держави.
Це князь Володимир.
А я хотіла, до речі, спитати, чи є щось спільне між тризубом Володимира і двозубом княжем Святослава?
Безумовно, це розвиток. Просто, знову-таки, ми не знаємо, ну, у нас немає таких нормальних досліджень, ну, скажімо так, крім роботи пана Шаповалова, відомого запорізького дослідника, про український тризуб. Але що означали скандинавські оці ось, ну, тамги, тотеми, знаки? Е- Я дивився, ну, скажімо так, рунічні зображення, там воно якось не співпадає. Тобто ми можемо бути впевнені, що двозуб Святослава, а за ним тризуб Володимира – це просто розвиток давнішої традиції. Знову таки, там варіантів дуже багато, що от вони додали середній зуб, що там Володимир робочий чи тому подібне. Ми, чергове, ми не знаємо, як кажуть, цю всю ситуацію, як кажуть, ну, наскільки мати Володимира, ну, яка, чи вона була наложницею, чи вона була молодшою дружиною. Варіантів в літописах дуже-дуже багато. Ну, треба розуміти, що в більшості випадків літописи – це такі ось як героїзовані епоси.
Після того, як Володимир відійшов в інший світ, чи прийняли його діти, онуки цей символ? І що взагалі далі відбувалося з тризубом, коли він знову постав в нашій історії?
Ми бачимо тризуб у Ярослава, ми бачимо тризуб у Ярославичів. Ну, скажімо так, десь це Володимир, коли в тисяча п'ятнадцятому році, по-моєму, помер. Так, в тисяча п'ятнадцятому. Ну, десь до кінця, ну, тисячних років він функціонує. Далі він вже якось сплітається там з якимись вигинами, тобто, ну, йдуть трансформаційні процеси. Тобто це нормальне явище. І потім ця тема, за великим рахунком, вона затихає. І яка черговий сплеск, ну, вже знову-таки у трансформованому вигляді, це Литва, Велике князівство Литовське. Тобто ми, як, ми бачимо герби, а іноді, ну, скажімо так, ця трансформація як W. Тобто літера йде, тобто ось вони, яка три лінії йдуть вгору, ну, вірніше, їх чотири, утворюючи цей тризуб. І далі з надбудовами. І Голгофський хрест, і рівнокінцевий хрест. Ну, тобто там, яка, ну, ви ж розумієте, польсько-литовська геральдика, вона надзвичайно насичена. Тобто воно є. А його переназивають там, ну, як кажуть, різні там абданки і тому подібне, а, то, але воно функціонує. Але польсько-литовська держава, пізніше просто Реч Посполита, вона занепадає, її ділять, а лишаються герби. Але, скажімо так, в якомусь широкому вжитку їх немає. Тобто, щоб вони щось значили, крім того, що це належність до того чи іншого шляхетського роду.
Угу. Потім герб на якийсь час начебто зникає, а виникає уже за часів У Н Р? Звідки?
Знову таки, розумієте, часи УНР – це дуже багато романтики. Тобто ось героїзація минулого, ось козацтво, ось там, ну, Київська Русь, ось, як кажуть, князі, які там створювали, розвивали, щось там єднали, тому билися, мирилися. Відповідно, ось, так би мовити, воно було. Все має під собою суб'єктивний характер. А коли зібралися, ну, мовно, як творчі патріотичні люди, що б нам взяти за герб? А взагалі, чим простіший герб, тим він, як кажуть, давніший, тим він, так би мовити, шляхетніший. Відповідно, дати в герб і козаків, там, і тризуб, і ще щось. Це такий собі мікс. І був прийнятий, ну, за великим рахунком, як оптимальний варіант. Центр – тризуб і два щитоносці. Тобто ось воно, так би мовити, ця композиція утворилася. Але у нас є свідчення, що тризуб, ну, скажімо так, вживався і до часів У Н Р. Тобто ось комплекс гуцульських саморобних прикрас. Я не можу сказати, що на той же Коломийський район, ну, ті гірські там села, полонини, що там був якийсь потужний національний рух. Я все-таки вважаю, що цей тризуб в якомусь релігійно-містичному, так би мовити, сенсі він використовувався е- там. Але чи це була якась давня традиція, яка збереглася саме в Карпатах, чому то? Ну, в гори найменше доходили ці асиміляційні процеси. Я гуцул, що ти з мене візьмеш? Відповідно, ага. Тобто міські самі по собі, гірські самі по собі. І, відповідно, воно зберігалося. В якому сенсі? Яка, з яким наповненням? Я кажу, ми просто не знаємо. Я піднімав питання, скажімо так, гуцульського масажництва. Там величезна кількість легенд. Що там ось це все там чуть не з п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, оці ось гуцульські хрести з гарди і тому подібне. Я кажу, люди, кажу, є світлини середини дев'ятнадцятого століття, є трошки давніші замальовки. Цих хрестів майже немає. А тому щось було, але коли воно почалося, коли воно, так би мовити, закінчилося, ну Бог його знає. Цей комплекс, я кажу, він саморобний. І важливо те, що він в корні відрізняється від розповсюдженого цього гуцульського литва. Центральний, як кажуть, компонент – класичний хрест з виділеними лопатями, чітко, так би мовити, вставлений як читабельний тризуб. Бокові групи предметів, один схожий на хрест. Три, ну знову таки, це виключно антропоморфні зображення. По формі це жінка. І якщо, як кажуть, врахувати місце, як надзвичайно високе місце жінки в українській традиції, то воно, воно таки зрозуміло. І тут єднається ще й солярна символіка. І найцікавіше, знову таки, ми трошки відійшли від основної теми, але в декорі присутні, ну, як елементи, які перегукуються, ну, як з тибетськими зображеннями. Тому ми не можемо якимось чином зв'язати це, у нас просто немає джерел.
Розкажіть, будь ласка, за часи е, УПА, е, тому що я так розумію, що тоді використовувався все-таки знову тризуб.
Так.
Розумієте як? Тут навіть не стільки УПА, тут треба починати з часів ОУН, тридцяті роки, двадцяті роки. Іде шалений тиск на українське. Асиміляція. Ну, методи Угорщини, вони взагалі, як кажуть, як, не дуже відрізняються від нацистських, тобто знищення, кажуть, по максимуму. Поляки з їхньою пацифікацією все рівно здійснювали шалений тиск на українську спільноту. Винищувались, ну, яка десь цивілізовано через арешт, а десь, як кажуть, вночі. Діячі культури, освічені, як кажуть люди, священники греко-католики. Відповідно, сплеск, ну, зародження і діяльність УПА, вона обґрунтована. І коли прийшли німці, то їх спочатку зустрічали як визволителів. І при тому це не тільки на Західній Україні, а наше Надпоріжжя. Та я вам скажу так, хлібом сіллю на російській частині Слобожанщини, та, та навіть і в інших російських регіонах, їх зустрічали, як кажуть, радісно, як кажуть, ще більше. Але німці одразу показали своє обличчя. Для них ми унтерменші. Тобто це ті, хто мають, як кажуть, бути прибрані з цієї землі, відповідно, насильницькими методами. І діяльність УПА, вона цілком обґрунтована тому, що іде наступ, іде знищення. І сорок третій рік, а фактично, це сплеск уже яка бойових дій Української повстанської армії.
І там використовувався також як символ тризуб.
Так. Українська держава на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, вона склалася. Вона, яка в процесі цього, яка державотворення, вона як, мала різні форми. Ви ж розумієте, просто У Н Р, там, директорія, там, Центральна Рада, гетьманат і тому подібне. А відповідно, це величезна мішанка революційних дій. Але тризуб, він уже став символом української держави. Мало того, уряд У Н Р виїхав в еміграцію. Відповідно, всі символи державні, вони продовжили функціонувати нехай в якомусь, ну, обмеженому колі, але це як символ держави. І, відповідно, цей символ входив і в релігійне життя. Я не пам'ятаю, в якому місті, ну, мається за межами України. Це десь, по-моєму, сорокові чи п'ятдесяті роки, вівтарна частина, і от вхід у вівтар виготовлений у формі тризуба. Тобто державне єдналося з релігійним. І в контексті визвольних змагань це нормально. Коли церква і суспільство разом, ну як і за козацькі часи. Тому що тоді українська, кажуть, ментальність, українська е, самовизначеність трималася на церкві. Коли Київська митрополія, відновлена гетьманом Сагайдачним, сперлася на козацькі маси, на козацьку організацію. Тобто, ну, знаєте, щоб я нікого не образив, у нас, я розумію, у вас різні глядачі, а те, що було виголошено – мова, віра, армія. Мова – це ідентичність, це культура. Віра – це релігійна складова. І у нас просто навіть зараз багато людей, як кажуть, Живуть в певному містично-магічному світі. І армія без захисту. Ви, ви розумієте, що будь-яку ідентичність можна впродовж кількох років стерти.
Стерти.
І тому е, воно все сплелося. І, е, я кажу, для мене була яка, ну, така несподіванка, така, коли я отримав інформацію про цей настінний хрест тисяча дев'ятсот сорок третього року, що він є. Я подивився стан дерева, він трошечки як реставрований, відновили фарби, тому що він був, ну, як кажуть, набагато блідніший. Чудовий іконописець Сергій Горецький в Дніпрі дуже довго досліджував оригінали кольорів. І він зміг відтворити його так, як він був створений в сорок третьому році. Я вже казав, село Добромірка, воно якесь невеличке село в Тернопільській області, але відомий майстер, відома родина, яка його зберігала. Зберігала спочатку його дружина, потім яка, сестра дружини. Тобто оця лінійка, вона інформаційна, вона дійшла фактично до нас. Мало того, я вже казав, сорок третій рік – це час спалаху боїв, бойових дій на, ну, скажімо так, західних землях України, як кажуть, коли бійці Української повстанської армії підняли фронтальний збройний спротив. І в тому селі Добромірка був якась курган, братська могила, на якому стояв дерев'яний хрест з тризубом у середохресті. Тобто, розумієте, чому я кажу? Поєднання містичного, релігійного і героїчного. А це вже символ, який неодноразово впродовж багатьох десятиліть политий кров'ю.
Коли Україна нарешті здобула свою незалежність в дев'яносто першому році, знову ж таки, символом нашої держави, гербом став тризуб. Ви можете розказати, чому на той період рішили, вирішили відновити саме його?
Це відновлення державності. Тобто була держава Українська Народна Республіка, яка мала цей герб. Ну, яка основна частина герба, яка малий герб. Крім того, я не пам'ятаю, в якому році голова уряду Української Народної Республіки передав українській владі, сучасній українській владі, символи отієї Української Народної Республіки. Тобто воно м- закономірно, воно взаємопов'язано. Ми ув'язуємо державність, ми ув'язуємо традиції, ми ув'язуємо історію. Просто розумієте як? Я відстежую, ну, яка дуже активно Росію, історичну складову, ну, свою основну складову, власне, хрести і фантастику. Вони намагаються навіть фантастиці от до двадцять другого року втягти і тризуб як символ аріїв, а яка в свою якусь яка, ну, ментальну складову. Після двадцять другого року я ж, ну, яка дивлюся, яка передмови, коментарі, тому подібне, що от там у зв'язку там з, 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 з цими подіями ми вирішили це убрати. Але вони тягнуть все.
Я кажу, вони б і тризуб утягли. Ми здобули незалежність реально безкровно. Переважна більшість населення живе в якомусь карколомному світі, який згадує ковбасу по два двадцять, що все було як кажуть, дешево, всього було багато. Я кажу, люди, кажу, а отак, а отак, а отак. Та й що ти типа, до дрібниць чіпляєшся? Відповідно, дев'яносто перший рік для багатьох людей це певна трансформація У Р С Р, яка щось подібне, все поділимо і буде краще. Кожен крок має супроводжуватись ідеологічною роботою, не втуплюючи, як то кажуть, що типа українці, як кажуть, ну, самі круті перці. Я ще раз кажу, ми політична нація. Так, у нас е, більшість населення, вони етнічно українці, але яка частина з цього населення русифікована? Яка частина, ну, яка, цієї, так би мовити, української більшості несе в собі радянські закладки ідеологічні? Ви знаєте, знову таки, відстрибуючи від теми, буквально нещодавно в Києві в школі скандал, коли діти там влаштовували флешмоб, як завершення, типу, побити ТЦКшника, це шлях, типу, до завершення війни. Ви розумієте? Тобто, а все має обґрунтовуватись. І ну, от у нас скидається все на школу. Але які таргани у батьків в головах? Я розмовляю, ну, з моїми ровесниками, навіть з молодшими. Коли я чую, що ще в крамницях, ну, типа, типа, ціна в рублях, я кажу, люди, кажу, забудьте, чи ви хочете, щоб сюди рублі прийшли? Так само і з е, історією, так само і з е, геральдикою, е, так само і взагалі світобаченням.
Коли почалась повномасштабна війна, я одразу скажу, що я не прям досліджувала, не робила аналітичних даних, я спостерігала за тим, які рухи були в суспільстві, і мені, мені стало цікаво цей феномен, що всі почали масово набивати татуювання. Причому які татуювання? Серед знайомих жінок у більшості це було вишиване щось і тризуби. Чоловіки здебільшого били тризуби. Як можна назвати, на вашу думку, цей феномен? Це поклик крові нашої, це показати свою ідентичність, що ми українці і тризуб один як із ем, ознак цієї ідентичності. Чому саме тризуб став популярним? От кінець е, лютого, е, потім березень і квітень, прям спалах був у цих татуювань.
А і те, і те. Розумієте, я ще раз кажу, я, я, щоб, як кажуть, я не був папугою, а розуміння політичної нації, що ми українці. А ви знаєте, я ж, ну, яка, значно старший, я пам'ятаю діда Панаса. А він єврей. Відповідно, ви розумієте, але своїми казками на ніч він закладав оцю українську парадигму. Знову таки, одеський єврей, узник Аушвіца у Бундестазі Німеччини. Він каже, Гітлер мене хотів вбити за те, що я єврей, Путін мене хоче вбити за те, що я українець. Розумієте? І цей герб, цей тризуб, він найпластичніший. Чому? Тому що чому в ньому бачають? Ви ж бачили, і воля. І на День Святого Валентина я бачив, як кажу, ну, Чоловіче, жіноче обличчя, от, як символ кохання. А, і взагалі сокіл, сокіл, який падає. Тобто, знаєте, кажуть, варіантів бачення цього символу дуже і дуже багато. Я бачив підвіску, сланцеву підвіску, вона була в Дніпрі в приватній колекції, зараз вона в Росії. Це походить з Ленінградської області. От птах, який летить донизу, у вигляді сокола. Мало того, сміх сміхом. Подивіться на ікони. Там, де Святий Дух, який летить до неба. Птах, знову таки, це тризуб. Просто я багато креслив хрестів, ну, це як моя наукова специфіка. І коли ти його викреслюєш, то знову таки ти всіх деталей, особливо на штампованій латуні, не передасиш. Але схематично, ну, яка теж варіант тризуба. Тобто воно поєднується і релігійне, тобто містичне, і героїчне. І тому саме цей символ, от у двадцять другому році, він був надзвичайно популярний. Як сказав хтось з розумних людей в той час, якщо не знаєш, що робити, співай гімн.
Дуже цікава думка. Я вам дякую дуже, Вікторе, за нашу розмову. І тризуб насправді наш сакральний символ, який ми маємо берегти, і всіх запрошувати на Хортицю на відвідування вашої експозиції. Дякую вам.
Будь ласка, ласкаво просимо на Хортицю.